У Бога прощення, Бог її рятує. А та людина, яка відвертається від Бога, не приймає, то вона сама буде сплачувати за всі свої гріхи, які сьогодні вона робить при своєму житті. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. Він сьогодні Духом Святим закликає всіх людей покаятися. Покаятися – це визнати свої провини перед Богом і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом. Я закликаю кожного із вас. Хто бажає, ви можете скачати цю святу книгу в телефон і читати. Молитесь, благайте, Господь чує кожного із нас. Ми хочемо помолитися за вас.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Отче, благослови також всіх цих людей, хто тут знаходиться. Благослови місто Львів, благослови і бережи нашу Україну.